Літо вже не за горами, а отже, час готуватися до відкриття купального сезону. На центральному пляжі і вокзальній вже стартували підготовчі роботи. На замовлення департаменту ЖКГ водолази обстежували дно річки, аби переконатися, що воно безпечне для відпочивальників.
Дістанемо з дна всі лишні предмети, камні, стекло, проволоку, все те, що можна поранити людей. Ну і обстежимо дно на сезон, щоб можна було сертифікувати і отримати ліцензію на відкриття центрального пляжу.
Під час обстеження фахівці прибрали все зайве, а територію перевірили за всіма вимогами безпеки. Начальник рятувальної станції також звернувся до батьків із важливим проханням не залишати дітей без нагляду та обов'язково нагадувати їм правила поводження на воді.
Ще купатися заборонено, я їм не рекомендував заходити в воду взагалі, тому що дуже холодна вода, проходять спазми у дітей, у людей ще можна бути нещасні випадки, все, що завгодно. І друге, щоб контролювали обов'язково, де знаходяться їхні діти. Це дуже важливо, тому як скоро вже будуть канікули в школах, скоро будуть діти вільні. Будь ласка, проводьте телефони у всіх в руках, дивіться, куди пішли діти, де вони знаходяться, як проводять вільний час.
Підготовка до купального сезону триває, попереду ще очищення та підготовка берегової зони. А ми вкотре нагадуємо: вода не пробачає легковажності. Бережіть себе та своїх дітей.